Час новин на Першому західному. Наша команда підготувала для вас огляд подій четверга. Мої вітання. Україна підписала безпекову угоду з Євросоюзом. Документ завізували президент Володимир Зеленський та очільники інституцій Є С Шарль Мішель та Урсула фон дер Ляєн. В частині прифронтових територій не вимикатимуть світло через складну гуманітарну ситуацію і загрозу життю. А щоб прикривати уже відремонтовані енергооб'єкти, нам бракує П П О, розповів в інтерв'ю виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук. На кожну ракету-перехоплювач, яку Україна має для захисту від ворожих ударів, Росія може запустити п'ять-шість. І цієї ночі московити знову випробували нашу протиповітряну оборону на міцність. У ніч на четвер в небі над Україною бійці П П О знищили усі двадцять три шахеди та п'ять із шести ворожих ракет. Не піддався лише «Кинджал». Окупанти цинічно б'ють по Херсонщині, цілять еф пі ві-дронами в людей та цивільні автівки. Двоє пенсіонерів у Нововоронцовці поранені. В їхнє авто влучив ворожий безпілотник. А на цих кадрах двадцять п'ять гектарів озимої пшениці, яку спопелили московити. Сьогодні окупанти з артилерії обстріляли поле у Бериславському районі. Один загиблий і десятеро поранених на Донеччині. Під вогнем опинились п'ять населених пунктів. Понівечена інфраструктура. Серед поранених двоє підлітків. Керівник області Вадим Філашкін закликав людей евакуюватись. Розширити примусову евакуацію сімей з дітьми планують і на Куп'янському напрямку Харківщини. Йдеться про декілька населених пунктів. В обласному ж центрі нині знову прильоти в район житлової забудови. Постраждав і гуртожиток одного з вишів. Як сили оборони відповідають ударами по російських окупантах, показав головком Олександр Сирський. На кадрах знищення піхоти і військової техніки ворога. Шість років відзначає сьогодні Львівська сто третя бригада тероборони. Вони сміливі й непохитні, як леви на їхніх шевронах. Ці бійці протистояли російському вторгненню на Донеччині, брали участь у звільненні Лимана і Ямполя. Дякуємо воїнам за чин. Пам'ятаємо й тих, хто назавжди в строю. Над їхніми могилами на полі почесних поховань у Львові майорять синьо-жовті стяги. Місце, де відчутна ціна свободи. Віддав шану воїнам президент Володимир Зеленський. Він був у місті Лева з неоголошеним візитом.
А прямував глава держави до Брюсселя. Там узяв участь у засіданні Європейської ради і підписав одразу три безпекові угоди з Естонією, Литвою та, що важливо, з Європейським Союзом. Документ закріплює зобов'язання всіх двадцяти семи держав-членів у підтримці України попри будь-які зміни всередині інституції.
Uh, the E U approved
Є С схвалив переговорні рамки для України, і переговори щодо вступу нашої країни вже розпочалися. Дякую вам за це. Це історичний вибір Європи. Плюс я переконаний, що кожна європейська нація, яка поділяє спільні європейські цінності, має бути частиною європейської родини. Це стосується і України, і Молдови, і народів балканських країн.
of the Balkans.
Тихцем втекти до Молдови планували дві дюжини молодиків, але прикордонники їм завадили. Ділки зібрали на Одещині аж двадцять чотирьох чоловіків. З кожного взяли по дванадцять тисяч євро. На горе бізнесменів склали адмінпротоколи, анонімних організаторів шукають. А в Одесі Служба безпеки затримала сімох блогерів, які намагались зірвати мобілізацію і зливали локації центрів комплектування до телеграм-каналів Еф Ес Бе. Крім того, зловмисники поширювали координати блокпостів. Їм загрожує до восьми років за ґратами. Відповідальність за тих, хто не може подбати про себе сам. На Харківщині поліцейські підтримують покинутих чотирилапих. На жаль, не всі громадяни, які виїхали до більш безпечних місць, змогли забрати з собою улюбленців. Тож правоохоронці розділяють з ними свій обід. Кажуть, це найменше, що можуть зробити. На туристичній базі Карпати, що на Стрийщині, масове отруєння. Звідти ушпиталили двадцять три дитини віком від десяти до шістнадцяти років. В усіх хлопців та дівчат ідентичні симптоми. Це висока температура тіла, загальна слабкість, біль у животі, нудота і блювота. Більше в матеріалі Віталія Ковели.
Це туристична база «Карпати». Розташована вона посеред гір та річок у селі Кам'янка Стрийського району Львівської області. Одним із перших, кого тут зустрічаємо, поміж хатинок, киянин Олександр. Він відправив до цього табору свою дитину. За одинадцять днів путівки заплатив більше сімнадцяти тисяч гривень. Проте замість повноцінного відпочинку чада отримав переживання.
двадцять третього числа діти заболіли, частина дітей. Він не спішив там когось визивати, швидку, ще щось. двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте. Мій син заболів двадцять п'ятого ввечері, в шостій годині він почав, чи в сьомій там рвота. І потрапив в лікарню тільки вчора, в четвертій годині дня, після того, як поліція визвала швидку. Оце сталося. А людина ходить йому.
Пан Олександр в усьому звинувачує ось цього чоловіка, який кудись постійно втікає від нашої відеокамери. Мовляв, він невчасно викликав карету швидкої допомоги до дітей. Як з'ясувалося, це один із організаторів табору. Він відповідальний за півсотні дітей. Досхочу набігавшись поміж дерев, чоловік таки зупиняється і починає з нами спілкуватися. Ім'я та прізвище не називає. Мовляв, це у нього перший в житті такий випадок. Відтак не хоче псувати собі репутацію.
Розумієте, то раптово сталося. От все було Спокійно, нормально, там одна-дві людини, щось там було, а потім раптом шість чоловік, бах. А наступного ранку, розумієте, ще двоє, а наступного дня ще шестеро. Ми зразу всіх до медсестри. Медсестра подивилася, сказала, то треба до лікаря. Садовимо машини, всіх до, до лікаря ведемо. У кожної людини своє відчуття часу. Хтось хоче, щоб то було вертольотом за дві хвилини.
Діти могли отруїтися ось у цій їдальні. Всередину знімати нас туди не впускають. Тут мають проводити додаткову перевірку представники Держпродспоживслужби, які теж приїхали на виклик.
Зараз будемо проводити відбір проб харчових продуктів, доставляти в Львівську регіональну лабораторію, проводимо дослідження, ну і будемо визначати ступінь захворюваності і від чого можливості потраплення інфекції для, для дітей.
Окрім проб продуктів та пошуку ймовірних винних, також перевіряють на наявність різноманітних бактерій і місцеву водойму. Окрім харчування, як кажуть представники Держпродспоживслужби, діти могли щось підхопити ось у цій річці Опір. Хлопці та дівчата за час перебування в таборі неодноразово тут купалися. А купатися, може, й було не варто, як каже виховник з Житомира і відповідальний за групу з дванадцяти дітей Станіслав Скрипник.
У нас є річка, на яку водили дітей. А цю річку туди не дозволено було вести дітей, нам про це ніхто не повідомив. Як вожатих нам про це ніхто нічого не сказав, взагалі мовчали про все. Як нам сказали, туди спускаються а, туалетні відходи. Справа в тому, що нам запевняли, що вона чиста. Як вожатих нас запевняли, що вона чиста.
У всіх двадцяти трьох дітей були однакові симптоми. Вони були ослабленими, мали високу температуру, їх нудило та болів живіт. Усіх ушпиталили до двох лікарень – Сколівської та Стрийської.
Це все діти внутрішньо переміщені особи східних регіонів України віком від дві тисячі десятий рік народження, дві тисячі чотирнадцятий рік народження. Поступали в стані середньої важкості, температура до тридцяти восьми, тошнота, рвота, спастичні болі в животі, була діарея. Їм була надана медикаментозна допомога, внутрівенні інфузії. Станом через дванадцять годин є позитивна динаміка, температури в дітей немає, рвоти профузної немає.
Дітей дообстежують, підозрюють кишкові інфекції та навіть холеру, яка може лютувати у цей період. Результати тестів обіцяють оприлюднити за декілька днів. Віталій Ковела, Олег Гасюк, програма «Очі».
Часто пацієнти, які отримали контузію, психотравму, черепно-мозкову травму або ж перенесли інсульт, страждають від порушень мовлення. Тепер долати цю проблему їм допомагатимуть терапевти мови і мовлення.
Терапевт мови і мовлення – професія абсолютно нова. Освоїти її рекомендують насамперед логопедам. До речі, перші п'ятнадцять фахівців вже удосконалюють свої професійні навики. І роблять це на перших в Україні курсах підвищення кваліфікації. Заснувала їх і розробила авторську методику навчання Зоряна Ленів, кандидатка педагогічних наук, доцентка, директорка Міжнародного інституту інклюзії.
Ми зараз реалізуємо новий закон України про реабілітацію в охороні здоров'я. І саме там прописана терапія мови та мовлення як робота з пацієнтами на відновлення мовлення і ковтання в тому числі.
Перед тим, як розпочати реалізацію цього проєкту в Україні, Зоряна Ленів навчалася і проходила стажування за кордоном, зокрема в Канаді та Америці. А зараз передає свої знання і практичні навики першим слухачам курсу, до прикладу, як зараз на ознайомчому етапі з потенційною пацієнткою.
Покажіть, будь ласка, язик, і він спочиває на нижній губі. Ось так, як я. Посмішка.
Перші в Україні курси для терапевтів мови і мовлення відбуваються у Львівській медичній академії імені Андрея Крупинського. Впровадження курсу охоче підтримала адміністрація закладу, адже в часі війни потреба в таких фахівцях значно зросла.
У нас є військовослужбовці з тяжкими пораненнями, які, власне, потребують фахівців такого плану. Але попри це, на жаль, інсультів ніхто не відміняв, і постінсультні люди так само потребують таких фахівців через те, що відновлення мовлення – це є дуже важливо. І на сьогоднішній день в Україні в нас є дуже мало таких фахівців.
Після закінчення курсів його слухачі пройдуть обов'язкове тестування та отримають відповідний сертифікат. Опісля разом з фізичними терапевтами, ерготерапевтами, клінічними психологами працюватимуть у складі міждисциплінарних команд у госпіталях та шпиталях.
дві тисячі двадцять третього року на Львівщині встановили рекордну суму туристичного збору – понад сорок шість мільйонів гривень. У трійці лідерів зі сплати коштів до місцевого бюджету є Східницька територіальна громада. Аби зробити край більш привабливим для візитерів, тут облаштовують інфраструктуру, зокрема реконструюють місцеві дороги.
Колись польова дорога у Східниці по вулиці Гірська нині вже заасфальтована. Аби відреконструювати її, витратили роки. Не стільки на саму роботу, як на пошук фінансування.
Ну, після розроблення детального плану у дві тисячі дванадцятому році Східницька селищна рада неодноразово зверталася е, до різних органів державної влади е, з, до, з просьбою про допомогу будівництва цієї дороги, розбудови цього кварталу, оскільки він е, є інвестиційно привабливим е, і може дати поштовх для розвитку курорту.
Пані Галина, будинок якої розташований з боку дороги, тішиться, що нарешті, аби добратися додому, не потрібно буде проходити квест «Скільки ямок та горбиків я відчую сьогодні».
Коли у нас йшли дощі, то тут було таке болото, що не можна було пройти. А коли засохне, то е, відбійним молотком не можна було відбити. І вона була вся в горбках, у ямках, щоб проїхати машиною, тут треба було вміти їхати. Тут не кожен їхав.
Не їхали навіть екстрені служби, зауважує заступник голови громади Петро Кость.
Це була дійсно польова дорога, в які, якою не могли пересуватися, в принципі, ні як і екстрені служби, ні швидка, ні, ні пожежна допомога. І люди, які живуть, наприклад, на населеному пункті Гунта, вони в зимовий період мусили виїжджати там, ну, санями.
Окрім зручності для місцевих мешканців, нова дорога стала й поштовхом для залучення інвестицій. Тут уже зводять один із відпочинкових комплексів для оздоровлення населення.
Унікальність комплексу полягає у розробленні п'яти оздоровчих програм та реабілітації. Кваліфіковані лікарі та медичний персонал допоможуть обрати програму. Також у нас розроблені програми реабілітації для військових, які потребують відпочинку, і для тих, які вже, вже повернулися і проходять зараз реабілітацію в певних реабілітаційних центрах.
Схвально ставляться до зведення нових відпочинкових комплексів у Східниці і власники невеликих садиб. Наприклад, Тетяна Гірник каже, що для її бізнесу великі готелі не конкуренти, адже є люди, які хочуть проживати саме в маленьких помешканнях місцевих. До того ж, це не лише гості з інших областей, але й мандрівники з-за кордону.
Приїжджають просто навіть люди один, два, три дні. Подивилися в Східниці, хтось вибрав собі дорогий готель, хтось вибрав дешевший, хтось бабусю привезе до мене, сам приїде у п'ять зірок, до мене привезе якусь тітку, маму, бабу. І таке теж буває. Одні живуть у мене, одні живуть в п'ять зірках. Прекрасно, всім добре.
У Східницькій громаді переконані, що з податків, які сплачуватиме відпочинковий комплекс, а це приблизно двадцять п'ять мільйонів гривень щороку, можна буде розв'язати низку місцевих проблем і ще краще розвинути туристичний потенціал курорту.
У Національному університеті «Львівська політехніка» запрацював науково-дослідний та освітній центр «Інженерія та робототехніка», оснащений високоточним обладнанням для металообробки. Відкриття центру стало можливим завдяки фінансовій підтримці ЮСЕД в межах проєкту «Економічна підтримка України». Його загальна вартість – п'ятсот тисяч доларів США. Це верстат для лазерної порізки металу. Суть його роботи полягає в тому, що інструктор обирає програму, а прилад за вказаними параметрами вирізає відповідну деталь, як от тризуб чи жетон. Поруч із цією машиною й інші – вертикальний оброблюючий центр та гідравлічний листозгинальний прес. Представлені моделі належать до високотехнологічного, високопродуктивного та точного обладнання. З їхньою допомогою можна виготовляти найрізноманітнішу продукцію з металу.
Це починаючи від бронежилетів, так, листів бронежилетів, закінчуючи робототехнікою, так, достатньо точними деталями, оскільки робототехніці дуже важлива прецизійність.
Очікується, що відкриття науково-дослідного та освітнього центру стане потужним поштовхом для розвитку технічної освіти та базою співпраці бізнесу з вищими навчальними закладами.
Це дасть змогу покращити освітній процес, тому що ми всі знаємо про якість навчання саме в Львівській політехніці, але матеріальну базу треба покращувати. З іншої сторони, це дає можливість виробничим підприємствам Львівщини мати ще одну виробничу базу для фрезерування і сучасної металообробки.
Тож тепер студенти Львівської політехніки зможуть брати участь в реальному виробничому процесі, а після завершення навчання працювати як фахівці з якісним професійним досвідом. Додам, що у центрі також функціонує лабораторія робототехніки, інклюзивна лабораторія, в якій можуть працювати науковці з порушенням зору, а також лабораторії з аналізу та обробки металу. Дванадцятий адаптивний вид спорту у лізі нескорених. Тепер військові з пораненнями, які проходять реабілітацію на Львівщині, зможуть займатися ще й їздою верхи. Перше ознайомче тренування з кінного спорту вже відбулось, і про нього розповість Алла Васьковська.
Тренер Володимир Дуля готує коней до знайомства з новими друзями. Дізнатись про кінний спорт більше і спробувати себе в ролі вершників прийшли військові з пораненнями.
Коні знімають такий депресивний стан. Коні допомагають трішки розслабитися, відчути все-таки, що взаємодія з твариною, тому що це не є машина, це жива тварина, яка має величезна тварина, на якій ти їздиш, з якою ти взаємодієш, і в неї свої думки, свої плани на це життя насправді, і ти пробуєш з нею якось домовитись. Тварини взагалі лікують від стресу, лікують від депресії, так само і коні. Просто це такий дуже великий хом'ячок.
Осідлати такого хом'ячка допомагають тренери спеціалізованої Д Ю Ш «Веслярик».
Тримайтеся за сідло. Так, і відштовхуйтесь.
От сидіти рівно, ногу вниз. Так. Ну що, ідемо зараз пройдемося.
Згадав, як це їздити верхи Микола Ільченко зі Сумщини. Він втратив ногу дев'ятого лютого цього року під Кліщіївкою. Зараз відновлюється у центрі «Незламні».
У мене вдома колись був кінь, то я сидів. Ну, на протезі, в принципі, було нормально. Не було дуже зручно вставляти, ну, в саме стремено. Мені сподобалось. В принципі, дуже позитивні емоції, так як це щось, ну, можна сказати, що нове, бо я не так, що ніколи цим так не займався.
Крім того, що заняття кінним спортом корисні для постави і підтримки фізичної форми, то ще й взаємодія з конями – це окреме задоволення.
Попробував сьогодні на кониках покататися, розслабляє дуже добре. Просто всім як терапія, шикарно. Рекомендую всім військовим і не тільки.
Ще приїду.
Другий раз я катаюсь, так як до армії я не катався, але під час реабілітації нас волонтери возили і ми каталися на конях. І це вже вдруге я попробував на коні покататись, навіть е, трошки пришвидшено, та якби бракує рук. І нога трошки не функціонує, так як треба для кінного спорту, але як хобі я би займався.
Це було перше тренування з кінного спорту у межах Ліги нескорених. Для тих, хто після нього захоче продовжувати займатися, обласне управління молоді та спорту безкоштовно забезпечить потрібні умови. Алла Васьковська, програма «Очі».
Будьте завжди на коні і, що найважливіше, завжди у безпеці. Дякуємо, що дивитесь і довіряєте. Побачимося завтра.